Це апарат для промивання шлунку після шаурми. Фу. Це що? Соусик. Дивіться. Оп-оп-оп. Шаурма не пахне шаурмою, а просто там якась зелень, щось незрозуміле. А як воно через пакет протікає? Кісточки гранату. Блін, я не знаю, все, я вже заплутався. За день 1500 заробиш, ей. Що ж, друзі, ви давно просили інше місто, а то все Київ, Київ. І тут доля подарувала мені змогу затестити шаурму в Житомирі. У мене було, чесно кажучи, не так багато часу, щоб це зробити, але 5 точок, які ви рекомендували найбільше, я затестив, і в цьому випуску ви їх побачите. Приємного перегляду, беріть щось смачненьке і дивіться. Зараз побачив цих свинок. Мені так шкода стало їх. Сьогодні точно зі свининою шаурму тестити не буду. Якщо побачу корову, то й з телятиною не буду. Якщо побачу курку, то взагалі сьогодні ми будемо тестити фалафель. Під'їжджаю до Житомиру і вже читаю ваші коментарі, щоб зрозуміти, в яку точку їхати першою, тому що мені десь треба години дві в Житомирі зробити свої справи, щоб я звідти не їхав на інший кінець міста. І може ви багато писали про якусь, яка поруч з тим місцем, де буду я, але в принципі Житомир не таке велике місто, тому там все, я думаю, буде недалеко. Перше місце, в яке я приїхав, воно просто було ближче до того місця, де був я. Називається Шаурмель, знаходиться, я так розумію, Покровська 35. Бачите, в них типу під Шанель зроблено. Шановні, шаурма Шаурмель, здається, вона називається. Зі значком, з логотипом як Шанель. Давайте одразу розмір. Наче не дуже велика, здавалося б, да? Ну, така середня. Плотна, збита і важка. Реально вага її радує. Це не те, що там може бути більше набагато шаурма, але легка фігня якась. Тут відчувається, що нею, в принципі, середньостатистична людина може наїстися. Треба їсти швидко, зараз вже почну, тому що тут соус не майонез, чисто на кефірі він зроблений, і тому лаваш може швидко розмокнути, і ще й лаваш свіжий якийсь. Вона не смердить шаурмою.
Ні, це класичний запах шаурми.
Я не знаю, який це має бути.
Я не кажу, що це смердючий запах.
Ні, я
Що я маю на увазі? Це не той варіант, коли шаурма не пахне шаурмою, а просто там якась зелень, щось незрозуміле. Соус взагалі не пахне соусом, а таке щось воно прісне, як в шаурмі стейкхаус, оце на Володимирській. От мені там так, соус якимсь яйцем смердить, воно щось інше, щось не схоже на шаурму. То це, по суті, схоже на класичну шаурму. М'яка, добре жується. Лаваш класний, хороший. Соус білий, котрий на кефірі, до речі, теж непоганий. Присутня оця кислинка така кефірна, але ну, вона тут не заважає. Він не те, що там він залитий цим кефіром, і ти відчуваєш лише смак кефіру. Ні, взагалі ні. Просто ти не відчуваєш жиру майонезу, а от така є прохолодна легкість кефіру з кислинкою. Це непогано. А морква маринована?
Ми самі робимо морковку по-корейськи, але самі.
Ну, сам, ну я маю на Да, ну, маринована. Намагаюсь зрозуміти м'ясо. М'ясо тут роблять на вугіллі. Ось перед моїм обличчям мангал стоїть.
Ну, фруктовий.
Неодноразово вже помічаю, що коли м'ясо отак от в шаурмі з усім, і воно з вогню, з мангалу, сильно мангал, дим не відчувається. Це вже не вперше. Але м'ясо від цього соковите, воно реально дуже соковите.
Знаєш, коли чувствується дим? Коли,
Коли потім кладуть шаурму на...
возможно, раз, а друге, коли супер мінімум інгредієнтів.
Ні-ні-ні, це не з цього.
Тобто, наприклад, да, м'ясо, да.
Да, коли багато просто м'яса, а тут воно все в скупченні. М'яса багато, воно гармонічно з цим, але все одно є присутнє так досить багато капусти і моркви, і ти в цілому їси як страву, але на зубах так хрумтиш капусткою. Що вам сказати по цій шаурмі? Мені просто її скинули вчора в інстаграмі. Я побачив, що там присутня і капуста в достатньо великій кількості, морква по-корейськи. Ви прекрасно знаєте, що я таке не сильно люблю. Я подивився, я побачив, що вони там роблять м'ясо прямо на вогні, прям з шампуру знімають, нарізають, кладуть шаурму. І я погнав туди. Шаурма, вона непогана. Вона відчувається, що вона якісна. Не смердить, нічого, не розвалюється, плотна, недорога і все інше. Але, от знаєте, оце коли така схожа на такий смачний борщ, там і капустка, і морква, і такий соус, помідорчики, все, м'яско. Оце мало хто розуміє, але є люди, які розуміють, що коли шаурма така, як борщець, такий більш суха версія. Оце щось було в цьому стилі. Я не скажу, що я від неї прям кайфанув. Але як я зрозумів, то акцент в цьому закладі саме на якість. Там господарка, вона повернута просто на тому, щоб в неї все було чітко, контролює, постійно всіх дрючить своїх працівників. І це круто. Я зустрів Житомирян справжніх, які мене знають, як виявилось. І хочу зараз от вас запитати. Я так розумію, ви вчора прочитали пост?
Сьогодні зранку.
Сьогодні зранку.
Да.
І побачили, що там найбільше пишуть про Генацвале.
Так.
Я якраз туди зараз йду.
А ми звідти вже.
Без приколів. А ви звідти?
Да. <laughs>
Це в жодному разі не вплине на мою думку.
Я перше пробував з телятиною, бо ми взагалі беремо курячу.
Угу.
Не суха, мені сподобалось, що гарно упакована, але ну, я пробував і краще.
Де краще в Житомирі пробував?
Мені сподобалося на житньому ринку, там писали, там є три шаурми підряд, там середня. Така непримітна, я не знаю, як вона називається.
Тут в Житомирі взагалі шаурма не дуже популярна, я так зрозумів.
Да, ні, такого немає.
Це вони тут щось їдять інше, житомиряни. Це заклад, про який ви писали найбільше. І, напевно, це щось то й означає. Не просто так про нього дуже багато пишуть. Шаурма тут лише зі свининою. Лише. Тобто варіантів не було. І, на жаль, отих свинок, яких ми бачили по дорозі, можливо, везли саме сюди. Друзі, шаурма Генацвалі, вона більша, але вона і дорожча. При тому, що це стандарт. Ось вона отака, вона важкенька, вона велика. Я боюсь найбільше, що мені вона сподобається. Ті шаурмешки, які мені подобаються найбільше, грузинські, і всі мене будуть звинувачувати, що мене купили грузинське посольство в Україні. Вірменин, котрий піарить грузинські заклади, абсурд, да, якийсь? А, слухай. Знаєш, що це? Цибуля. М'ясо. Мені от, поки я його не вкусив, але те, що там далі, мені подобається. Воно трохи незвично, знаєш, що зерна гранату попадаються тобі на зуб, і ти раз і цю кісточку кусаєш, ти думаєш, чи це не в м'ясі, ну, кістка, знаєш, якась, а це хрящ, да, реально, без приколів. Ну тут реально їх багато. Кісточки гранату. Величезний шмат м'яса, досить смачного. І разом з ним величезний шмат цибулі мені потрапив і зіпсував усі враження від цього м'яса. Я би просто з неї нафіг забрав цибулю. Або дрібніше і менше, або вообще, ну нафіг вона потрібна тут.
Знову цибуля. І соус непоганий, і лаваш непоганий. Мені хочеться її з'їсти всю, але переробити повністю. Вона реально дуже смачна, от реально класна. Я хочу її замовити ще раз, сказати, в жодному разі ні краплі цибулі туди не кладіть. Ну і ще, правда кажучи, ось чого не зрозумів. Дивіться, це вже середина шаурми. І отут по центру прямо ось це. Це що? Просто тупо там, де має бути м'ясо, такий ком лавашу. Ціна її 100. Це дорожче, ніж минула. Минула була 75, але вона була і менша, і з курятиною. В Києві за 100 купити таку шаурму – це на радість прям, тому що приблизно схожі в нас коштують 120. М'яса багато, м'ясо не сухе, досить непогана свинина така, ну, стандартна, класична. Соус хороший, виконував свою функцію, не заважав, не жирний, не смердючий, не мало, не багато, все good. Овочі. От тут, якщо не згадувати про цибулю, то все добре, тому що капусти там немає, там салатний лист. Не як в маріупольській шаурмі першій на вугіллі, який зварився, тягнеться. Угу, бачите, лаваш? Все. Що то було там, я так і досі не зрозумів. А там досить нормальний такий, навіть хрусткий іноді салатний лист. Ну, непоганий. Генацвалі. Я не знаю, чи потрібна вам моя порада. Але я, от знаєте, дам пораду, яку в мене не просили. Приберіть звідти цибулю, нафіг і терміново. Зробіть її допом, ви ще й зможете на цьому заробляти. Якщо хтось хоче цибулю, кладіть йому плюс 5 гривень, хай бере. Не дякуйте, приберіть цибулю. Приберете цибулю, подякуйте. Я приїхав під ліцей, який у Житомирі розбомбило російськими ракетами. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Коли ти це дивишся в новинах, це теж жахливо. Але якщо ти побачиш це на власні очі, отак пройдешся просто, побачиш, як тут зупинилося життя. Знаєте, що цікаво? Мак виріс. Червоний мак, як символ перемоги над нацизмом, використовується у нас зараз і використовується в усьому світі. І ось він виріс на місці цієї жахливої події.
Чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, гори лісу чути гімн.
Дивіться, тут досі лишились сніжинки на вікнах. Які зошити. Зошит з математики учня 5 В класу. Це, напевно, не зошит з математики. Це, напевно, база Азову тут була, я думаю. Це якісь розрахунки, куди їм стріляти по Росії. Оце координати, швидше за все. Не знаю, кому ще потрібні докази, що рашисти знищують в першу чергу нашу культуру. Дивіться, я прямо в школу зайшов. Капець. Коли ти приїжджаєш в таке місце і бачиш усе реально на власні очі, а не картинкою в новинах, то це дуже сильно роздупляє. Ну, дивіться, що. І особисто мені в такі моменти хочеться відкрити ще один збір для наших хлопців. Хочеться купити більше дронів, пікапів. Ми і так це робимо і будемо робити далі, допоки не переможемо. За останній час ми з вами спільними зусиллями передали на потреби армії дрон за 100 тисяч гривень, тепловізор за 58 тисяч гривень, дрон за 300 тисяч гривень. Всі звіти є. Останній звіт ви можете побачити у випуску з Теслою. Цей дрон зараз на дуже жорсткому напрямку. Хлопцям з 93-ї бригади «Холодний Яр» він поїхав, вони нам всім подякували.
Дякуємо підписникам YouTube каналу ЧУШ.
І зараз у нас відкрито збір на пікап. Це пікап поїде для Гонору. Гонор – це дуже сильні тіпи. Я не знаю, можливо, ви знаєте, а якщо ні, то ось невеличке відео про них. Пікапи, на жаль, як і дрони, це розхідний матеріал, тому вони потрібні постійно. І зараз от я все життя хотів собі пікапа, щоб туди кидати велосипед в багажник і з друзями їхати в гори кататися. Але поки в мене немає прав і поки в країні війна, ми будемо купувати пікапи для наших хлопців. Тому банка в посилання тут, вже зараз зібрано більше 130 тисяч гривень. Купимо крутий пікап, пофарбуємо і відвеземо хлопцям. Разом до перемоги.
А це якась досить історична, я так думаю, стара аптека, тому що тут є от така виставка, «Минуле фармацевтії» називається. Я думаю, що от саме цим лікувалися, коли у давнину їли погану шаурму. Ось це апарат для промивання шлунку після шаурми, коли тобі дуже багато поклали туди цибулі. Просто в парку якомусь я випадково побачив на дереві табличку. Роби, що хочеш, але пам'ятай, мама побачить тебе в YouTube. Так. Тому робимо тільки гарні і правильні речі, щоб не соромно було перед батьками. Шаурма СВБ. Тобто писали про цей заклад. Тобто це не те, що там з першої спроби я тут. Отак, наче дав, така не... А як вона через пакет протікає? Вона капає через пакет. Дивіться. Наче так нормальний розмір. А опа! Товщиною вона десь, ну я не знаю, от дивіться. А і до того ж коштує вона 85 гривень для такої тонкої шаурми, ну, схоже на те, що дорого. Тут немає капусти, ось чому вона тонка. Ось дивіться, м'ясо, помідорка, зелень. Слухайте, ні, це непогано. Огірок. Солоний огірок якогось дивного вигляду, він білий якийсь. Ой. Ні, огірок не смачний. Фу. Ні, отак окремо огірок не смачний. Він якийсь білий, такий м'який. Їх багато так тут. Раз, два, три таких товстих шматка. Але тут немає капусти, лаваш усього лише там в один шар загорнутий. Курка. Блін, я не знаю, все, я вже заплутався. От до того, як я окремо не з'їв цей огірок, мені подобалось, було непогано. Тільки я його взяв окремо, він мені зіпсував усе враження. Дивіться, в мене просто караван зі смаком літо. Ой. Все, тепер в мене смак літа всередині, а не цих огірків. Дві проблеми в шаурмі завжди. Перше, це коли хрінові інгредієнти, і ти як її не роби, хто би там її не готував тобі, вона смачною не вийде. І друге, Це фіговий шаурміст. Бувало таке, що я повертався в одну точку, де усі ті самі інгредієнти були, і минулого разу мені та шаурма подобалась, але інший шаурміст готував з цього фігню. Тут хлопець так старався, так хотів зробити. Видно, що такий приємний, відповідальний пацан, там все, все, все круто робив, але отут проблема саме в інгредієнтах. Поклади туди нормальні смачні огірки, не смердючі, буде круто. От мені курка ще трохи, вона якась була м'яка, як нібито, я не знаю, мені вже погано, реально. Досі не покидають враження від жодної з'їденої шаурми. Їх вже немає в нашому житті, <laughs> здавалося б, а враження лишились. Перший багато якось було капусти, моркви. Мені це трохи завадило. В другій цибуля, вообще не в тему. Третя так добре. Вона, я спочатку думаю, що за фігня? Тонка якась, ну, таке, да, потекла одразу, щось вона якесь, щось. Потім кусаю, клас, другий кусаю, клас. Потім з'явились ці огірки, і все, хана просто. Хороші огірки покладіть туди, хрумкі, і трошки менше. І все, буде кайф. Це зараз. Я шукаю шаурму на житньому ринку. І не можу знайти. Да. А пахне як! Не продається?
Не продається.
Ви тільки показуєте її?
Вон продається кущі.
А що це таке?
Що це за ягода? Тибетська малина схрещена з клубнікою.
Вон жіночки кущі, будете брати, вона все вам розкаже.
Вот кущі.
Та мені немає куди садити його.
Без камери.
Я би скуштував. Якась тибетська малина, схрещена з полуницею. І вона не продається, а продаються тільки кущі, а скуштувати не можна. <laughs> Що за бред? Тобто купуй кущі, вирощуй, і тоді лише ти спробуєш її. Ходив двічі чи тричі по ринку, навколо ринку, але не міг не знайти шаурма у дяді Ахмета на житньому ринку біля секонду. Просто 13 лайків, дуже залайканий коментар. І навіть хтось підтвердив, це точно. Коштує вона 70 гривень, я вже замовив.
Шаурма. О, щось вона зверху більш впевнена. Вона вже щось. Ого. А он дивіться, соусик. Дивіться. Оп-оп-оп. Чесно, дядя Ахмед. <laughs> Класний мужик. Але навіть коли він її готував, прямо вона не викликала в мене надій якихось і сподівань хороших. Курка тут дуже дрібна, от прям насипана, як я не знаю, от як бульйонний кубик магії, знаєте, отак його, він прямо вона так летіла. О, все, вона вже ламається, вона вже все, її хана. Ну як вам сказати? 70 гривень коштує. Лаваш. Курка дрібна, дрібно порублена пошинкована капуста, морква, по-моєму, свіжа морква, солоний огірочок. За смаком вона не огидна. Це можна з'їсти, але чому її так зарекомендували прям? Ви самі все бачите, ви в мене вже досвідчені. Просто дрібна курка, дрібна капуста, соус звичайний там майонезний якийсь, лавашик. Ну як вам шаурма? Полетів з шаурмою. Дон Чічо. Дуже довго готували, тому що там черга була, напевно. Ну давайте, я хотів сказати чоловік 20, але це я би збрехав. Чоловік 12. Он така вона. Ну, не товста, не тонка, не велика, не маленька. Щось таке плюс-мінус. Нормальний розмір за ціну 75 гривень. Плюс мені дуже запропонували додати сир, сказали, що так набагато смачніше. Коли так кажуть, я не відмовляюсь, вірю. І з сиром 85. Ну, по факту, за 75, ну, розмір то від сиру не змінився. Непогано. Давайте куштувати швидше. Оце варто було б перепробувати купу різних, щоб знайти нормально.
Поки що, за першими враженнями, ця найкраща. Вона зі свининою. Соус, правда, знову ж таки, швидше за все, звичайний майонез. Помідорчик, трохи зелені, типу салату, і лаваш. Непоганий. Оцей лаваш, до речі, не пахне нічим. Багато м'яса свинини. Хотілося би, щоб трохи більш соковитою вона була. Вона не прям суха. До речі, вперше бачу, щоб до шаурми із собою давали зубочистки. Ух, хтось чуть не розмотався там. Зараз там чувачку ця шаурма далі відправляється. Тому що ви ж самі розумієте, що я не можу з'їсти за день 5 цілих штук шаурми. Мені головне зрозуміти, що то таке. Я вже це можу робити з одного укусу. Схоже трохи на генацвалі, тому що теж свинина, помідор, зелень, але тут немає дебільної цибулі купи, її тут взагалі немає. І лавашу менше, він нормально загорнутий, обережно. І коштує не 100, а 75. Єдине, сиру я не відчуваю. Все, я можу зробити вердикт. Реально, якщо ви в Житомирі, то йдіть і пробуйте Дон Чіко. Мені сподобалось найбільше.
Отаке.
Ну, я тебе пригощу. Дуже смачна, це з Дон Чіко.
Дякую. Дякую.
Реально хороша. Всього смачного, бро.
Дякую вам. І вам спасибо.
Давай. А що, ти збираєш, да, оце?
А що ви думаєте, скільки за це дають?
А я знаю, скільки за це дають. Ти що думаєш?
64 баночки, 74 рубля.
Скільки?
74 рубля. Я умудряюсь за день.
Гривні, може? 74 гривні?
Я умудряюсь у таких баночках. О, на камеру дивись.
Да.
1500.
За день 1500 заробиш?
В день. Просто по кафешкам пройдіться і побачите.
Все, я зрозумів. Я заробив за день 54 на таких штуках.
Ну, а ви не вмієте. А я собі отако просто взяв.
Да.
Не напрягаюся.
Красава. Коротше, він мені почав насипати, що він на банках алюмінієвих заробляє 1500 гривень в день. Я кажу, я кажу, а в мене вийшло тільки 54 гривні.
Та ну на.
Я по кафешкам просто проходжу за день легко, говорю. Хто не бачив відос про банки, про пляшки, як я заробив.
Ну.
Хоча це спойлер, що я 54 гривні заробив, але навіть якщо спойлер, все одно відос цікавий, подивіться. Ось тут десь підказочка. Складно це, я вам скажу, 5 штук за день. Спробувати не з'їсти. Однією погодував голубів, іншою голуба, голубчика. Відверто, Поганої, прям от якоїсь жахливої не було. Мені особисто найбільше сподобалась Дончичо, навіть не дивлячись на те, що вона була п'ята і що вже тошнило, нудило від смаку і самого факту, що ти зараз будеш їсти шаурму. Але от її прям хотілося доїсти. Я сподіваюся, вам цей випуск сподобався. Не знаю, так вийшло зараз, що я дуже сильно вагаюсь і думаю, чи відновлювати поїздки з тестом шаурми. Напишіть, чи вважаєте ви, мені правда, без приколів, дуже важлива ця думка. Єдиний факт, який мене стимулює, це те, що 50% від монетизації з цих відео підуть на допомогу Збройним силам України. Оце дає мені хоч якесь моральне право поїхати в той самий спокійний Львів або Одесу, не зовсім спокійно, і там поїсти чисто шаурму. Просто сьогодні я в будь-якому випадку був би в Житомирі. А чи їхати спеціально на тест? Будь ласка, напишіть в коментарях, мені реально важлива ваша думка. Якщо так, то я вже чекаю, яке наступне місто ви хочете побачити. Дякую, що дивилися. Дякую Житомиру за гостинність. До зустрічі в наступних випусках.
За Одесу, мамо, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і Пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх.